Нею захоплюються не тільки в Україні, а й за кордоном. Традиційно у Тернополі у храмі святого апостола Петра встановили різдвяну шопку. Вона має 40 метрів у ширину та 20 метрів у висоту, а відтак вважається найбільшою в Україні. Центральний об'єкт відображає Вифлеєм, де народився Ісус Христос. Деякі фігури рухомі. Цьогоріч шопка особлива, адже францисканці, які збирають її вже майже 20 років, вирішили додати елемент, який символізуватиме відбудову України.
Якщо ви подивитеся тут з лівої сторони вашої, то видно є розбомблений зверху будинок, в якому ще встромлена є така бомбочка. Я щось завжди думаю, коли дивлюся на той макет про пологовий будинок в Маріуполі.
А поруч із розбомбленим є відбудований будинок у національних кольорах. Цей елемент і символізує відродження нашої держави, кажуть у храмі.
І в цій шопці є той елемент цьогоріч для того, щоб ми не віддалися розпачу, але щоб ми мали надію на те, що нас чекає велике і світле майбуття. Якщо ми будемо триматися Господа Бога, якщо ми будемо на нього в першу чергу покладатися, якщо ми будемо намагатися жити по Його заповіді.
Шопка вже стала традицією різдвяного Тернополя. Сюди щороку приходять сотні людей, аби подивитися на неї.
Хочеться різдвяного настрою. Прийшли глянути.
Минулі роки до війни було більша шопка, були і різні тварини живі, і зайчики, кролики типу були, і баранчики. А зараз що? Дитині цікаво показати, що.
Цьогоріч шопку традиційно відкриють у ніч на Різдво 7 січня. Оглянути різдвяну композицію у церкві святого апостола Петра можна буде до Стрітення 15 лютого включно.